Паркове озеро у Горішніх Плавнях продовжує поповнюватися новими пернатими мешканцями. Ветеринарний лікар Артур Шабліян випустив на воду ще двох лебедів, які упродовж тривалого часу перебували на лікуванні. Птахи особливі, адже мають інвалідність, через що не можуть повернутися у дику природу. Як зустріли новоселів старожили водойми, а особливо ватажок лебединої зграї Льоня, дивіться у наступному сюжеті.
На парковому озері Горішніх Плавнів побільшало краси й граційності. До лебединої родини доєдналися двоє нових мешканців. Один із них особливий. Це однокрилий лебідь на ім'я Мартін, врятований на початку березня. Його з тяжкою травмою, осколковим переломом і некрозом тканин доправили на лікування з Кіровоградщини. Ветеринарному лікарю довелося птаху ампутувати крило. Подальша реабілітація тривала упродовж кількох місяців. Щоденні перев'язки, антибіотики, крапельниці, а головне – безмежна любов до братів наших менших сприяли тому, що Артуру Шабліяну вдалося врятувати лебедя. І ось важлива мить. Мартін уперше занурив лапки в прохолодну воду паркового озера, відчув м'яку гладь поверхні й повиляв хвостиком, ніби на знак згоди. Відтепер ця водойма – його новий дім. Разом із ним ще один шипун, якого також виходили в клініці. Спершу новачки насторожено поставилися до старожилів, особливо до Льоні, господаря паркового озера, який одразу розпушив крила і нагадав, хто тут головний. Здавалося, конфлікту не уникнути. Леонід кинувся за Мартіном, немов торпеда. Провівши йому екскурсію водоймою, вже за кілька хвилин пернаті незнайомці разом чистили пір'ячко на березі. Пташине порозуміння взяло гору, чому дуже зрадів рятівник білосніжних красенів Артур Шабліян.
Хлопці познайомились, все нормально, тому що вони до цього вони друг друга не знали. А так, будуть тепер разом мешкати. Головне, що немає конфліктів. Вони далі між собою там друг з другом знайдуть общу мову, там, навіть якщо якась буде агресія, там якось поділять водойму, да, там одні там будуть цих сюди, наприклад, виганяти. Але ж він це, бачите, показав, все, поплив до своїх дівчаток.
Артур Шабліян зазначив, випуск лебедів на паркове озеро відбувається поетапно. Першими у водойму повернулися старожили і здорові лебеді, які за кілька днів стали на крило і полетіли. Це був щасливий і водночас сумний момент для ветлікаря. Лебединий рятівник зізнався, що кожен птах, якого він рятує, стає майже рідним. Відліт пернатих його трохи засмучує, проте водночас це доказ того, що все зроблено правильно. Лебідь здоровий, сильний і може самостійно перейматися своєю долею. Днями мешканцями паркового озера стали ще двоє молодих лебедів. Тепер знову двоє. На лікуванні залишаються кілька птахів. Один із них через порушення білкового обміну готується до можливої ампутації. Проте всі птахи мають шанс на друге життя.
І якщо повернення у дику природу для них є неможливим, то їхнім домом обов'язково стане затишне паркове озеро Горішніх Плавнів, яке цьогоріч стало безпечнішим для пернатих красенів. Завдяки підтримці міської адміністрації територія водойми, де зазвичай лебеді відпочивають, харчуються і навіть минулоріч намагалися побудувати гніздо, відтепер огороджена.
Був приємно здивований, тому що там та стара споруда вже зовсім вийшла з ладу. І помітив на її місці вже нову повністю, скажімо так, сучасну споруду для захисту наших пірнатих птахів. Хочу подякувати міському голові за те, що слідкують за нашим озером, підтримують мешканців нашого озера і за встановлення такого чудового паркану. Також подяка міській раді за те, що посприяли цьому, постійно сприяють, також підтримують птахів. Тепер пташки будуть почувати себе більш в безпеці, тому що раніше до них люди мали там можливість із собаками приходити на місце їхнього відпочинку і годування. Зараз встановлено паркан, забор, ключик. <laughs> Тому, скажімо так, незвані гості трошки уменшаться у нашої лебединої родини.
Попереду у паркового озера ще багато новоселів. Вже за кілька днів мають з'явитися на світ перші пухнасті пташенята. В очереті висиджують своє потомство качки. Парк готується до справжнього дитячого садочка. Ветеринарний лікар звертається до містян із проханням не шкодити птахам, годувати лише тим, що їм насправді дозволено – зеленню і крупами. Хліб під суворою забороною. Пам'ятайте, кожен новий мешканець паркового озера – це результат величезної праці, любові і турботи ветлікарів. Щодня, коли лебеді чистять пір'ячко під лагідним сонцем, лопотять крилами по воді чи голосно ячать, це ще одна маленька перемога над байдужістю. Горішні плавні змінюються, стають красивішими, чуйнішими, комфортнішими. І це все завдяки людям, які люблять птахів, паркове озеро і своє чудове місто.